Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
З 16 по 17 в місті Харків відбулися обстріли кабами. Пошкоджено 5 приватних будинків, гаражний кооператив, багатоквартирний будинок, корпус навчального закладу. Постраждали 5 людей. О 15:45 в селі Піски Радьківські Ізюмського району влучання в підприємство. О 15:15 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу ФАБа горів дах житлового будинку. О 15:00 в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу УМПБ Д-30 пошкоджені два будинки та легковий автомобіль. Постраждали жінка та чоловік. О 14:10 в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватний будинок. Постраждала жінка. О 12:50 в Ізюмському районі Борівської громади під час побудови фортифікаційних споруд отримали поранення двоє людей. О 12:30 в селі Козача Лопань пошкоджено легковий автомобіль. Об 11:05 в селі Олександрівка Циркунівської громади внаслідок обстрілу горів будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 26 оперативних виїздів.
Внаслідок масованих обстрілів прифронтових населених пунктів Куп'янського району Харківської області сталися пошкодження приватних і багатоквартирних житлових будинків, господарчих споруд. Виникло декілька осередків займання. Так, у селищі Ківшарівка Куп'янської громади горіла квартира у двоповерховому житловому будинку, господарча споруда та легковий автомобіль на загальній площі 40 квадратних метрів. У селі Глушківка Курилівської громади дах житлового будинку та господарча споруда на загальній площі біля 100 квадратних метрів. Загалом на пожежах працювало 4 одиниці техніки, 20 рятувальників, медичний розрахунок ДСНС та добровільна пожежна команда комунального підприємства «Комунальник». За попередніми даними, постраждала одна особа. Також пожежа від обстрілу зафіксована й в Ізюмському районі. У селі Піски Радьківські Борівської громади на території одного з підприємств горіла будівля, що не експлуатується, на площі 75 квадратних метрів та трава на площі 70 квадратних метрів. Постраждалих немає. Вдень ворог завдав ударів кабами по приватному сектору міста Харкова. В результаті обстрілів частково зруйнований житловий будинок. Також пошкоджені поруч розташовані будівлі, корпус навчального закладу та легкові автомобілі. Крім того, пошкоджені вікна та ворота пожежно-рятувальної частини. Особовий склад та техніка ДСНС не постраждали. Одна з авіабомб влучила у житловий будинок та не розірвалась. На місцях влучань працювали рятувальники та сапери ДСНС. За попередніми даними, 5 осіб постраждало. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 65 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 тисяч 6 осіб, з них 928 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку три штурмові дії ворога в районах Вовчанська, Липців та Сотницького Козачка успіху не мали. Куп'янський напрямок відбулося 10 боєзіткнень. Окупанти атакували в районах Степової Новоселівки, північно-східніше Петропавлівки, Піщаного, Стельмахівки та Андріївки. Сили оборони здійснюють заходи щодо посилення рубежів та недопущення просування противника.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Біля ЗАЕС зруйнована станція радіаційного моніторингу внаслідок нещодавнього обстрілу. Про це заявили в МАГАТЕ. Гендиректор агентства заявив, що це ще більше знизило ефективність здатності виявляти і вимірювати будь-які радіоактивні викиди під час аварійних ситуацій. Зазначають, що зруйнована станція знаходилася приблизно за 16 кілометрів від ЗАЕС. США та Ізраїль ведуть переговори з Києвом про надання Україні до 8 систем «Patriot». Про це повідомляє видання Financial Times. За даними журналістів, угода ознаменує зміну у відносинах Ізраїлю з Москвою. Якщо така передача відбудеться, це означатиме суттєві зміни в обороноздатності України, зауважує Financial Times. У квітні Ізраїль заявив, що почне виводити з експлуатації 8 батарей «Patriot», яким вже понад 30 років, і замінювати їх на більш сучасні системи. Але батареї, які використовувалися в поточній війні Ізраїлю з Хамасом, ще не були виведені з експлуатації. Німеччина продовжить тренування для українських новобранців у 2025 році. Голова командування ЄС Андреас Марлоу заявив, що ще більше новобранців української армії можуть пройти базову підготовку в Німеччині з наступного року. Ми отримали більше запитів на навчання, оскільки Україна продовжує мобілізацію, зокрема на базову підготовку, яка в основному здійснювалася Великою Британією, заявив посадовець. Лідери Європейського Союзу узгодили кандидатів на ключові посади. На саміті ЄС затвердили кандидатуру Урсули фон дер Ляєн для призначення на посаду президентки Єврокомісії на другий термін. Також затверджено колишнього прем'єра Португалії Антоніу Кошта на посаду президента Євроради, а нинішню прем'єрку Естонії Каю Каллас – високого представника ЄС з безпекової та зовнішньої політики.
Президент Володимир Зеленський звернувся до українців з нагоди Дня Конституції. 17-та стаття Конституції – захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців, герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України, Європи, зауважив гарант. З нагоди Дня Конституції до громадян звернулися мери міст, глави військових адміністрацій, народні депутати та військові. 28-29 червня прогнозується магнітна буря силою 5 балів. Медики попереджають, що метеочутливі люди можуть відчувати погіршення самопочуття, включаючи головні болі, нудоту, коливання артеріального тиску та емоційну нестабільність.
І знову бомбами по Харкову, під ударом Київський район міста. Пошкоджено три приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу та ДСНС. Є й постраждалі.
На даний час нам відомо про чотирьох цивільних осіб, які постраждали внаслідок цього авіаційного удару. Це двоє чоловіків та двоє жінок. Один чоловік зараз знаходиться в лікарні, у нього осколкові поранення, інші троє цивільних осіб, вони від госпіталізації відмовилися, у них гостра реакція на стрес.
Як все сталося, розповідає місцевий мешканець. Його будинок розташований поруч з тим, який постраждав від удару бомби. Говорить, головне, що сусіди живі залишилися.
Находился в доме. Слышу свист. Я понял, что летит КАБ.
Знаходився в будинку, чую свист. Зрозумів, що летить КАБ.
Только он пролетел, буквально через 2-3 секунды взрыв.
Щойно він пролетів, буквально через 2-3 секунди вибух.
Я в окно выглянул, ничего не видно.
Я у вікно визирнув, нічого не видно.
Пыли, дыма.
Стовбур пилу, дим вискочив на вулицю.
Выскакиваю на улицу, я понял, что где-то у нас пролетело.
Зрозумів, що десь у нас прилетіло.
Смотрю, у соседа разбит дом.
Дивлюсь, у сусіда розбитий будинок і виходить Євген.
И выходит Женя, спросил, все целы, все живы?
Питаю, всі живі, всі цілі?
Да, говорит, живы, но он немножко в шоке был.
Каже так, але він трошки в шоці був. І слава Богу, все обійшлось.
Ну, слава богу, все обошлось.
На місці прильоту працюють усі спецслужби. Прокурори попередньо встановили, що удари були завдані з літака Су-34 з населеного пункту Майський Білгородської області Російської Федерації. Від місця запуску до місця влучання 65 кілометрів. Зафіксовано два прильоти. Один ФАБ не розірвався, зазначають в прокуратурі. А ось так виглядають його уламки.
Це частина від модулю. Це перше використання на даний час саме авіаційної бомби ФАБ-500 по місту Харкову. До цього часу російські військові використовували лише ФАБ та КАБ-250. Вона вдвічі потужніша, тобто потужність вдвічі перевищує попередні авіаційні бомби, якими російські військові постійно кожен день бомбардують місто Харків.
На місці працюють і комунальники та волонтери, ліквідовують наслідки прильотів. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старанков, Юрій Бобикін. Харків новини.
28 червня в Україні відзначають День Конституції, що було ухвалено Верховною Радою рівно 28 років тому, у 1996 році. Депутати майже добу працювали над проєктом, залишаючись у сесійній залі без перерв. За ухвалення основного закону проголосували більше 300 народних депутатів. Конституція України 1996 року стала першою загальновизнаною у всьому світі конституцією незалежної української держави. Вона визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. З 1997 року 28 червня є днем вшанування основного закону держави. А зараз під час повномасштабного вторгнення в цей день ще й вшановують пам'ять полеглих воїнів, тих, хто віддав власне життя у боротьбі за незалежність України. Мер Харкова Ігор Терехов, представники військової адміністрації, співробітники силових структур та військові поклали квіти до монументу захисників України.
28 років тому було ухвалено Конституцію України. Основний закон визначає наші незмінні права, свободи та обов'язки один перед одним. Він об'єднує нас на шляху розбудови України як вільної, незалежної та демократичної держави. Сьогодні, коли російський агресор намагається знищити нас як націю, цей день є особливо значущим, адже він нагадує нам про важливість державності, за яку щодня борються найкращі сини та доньки України. Вітаю з Днем Конституції. Дякую кожному та кожній, хто в ці буремні часи зберігає стійкість та відстоює всі ті фундаментальні принципи, на яких базується сучасна правова держава. Продовжуємо разом боронити нашу свободу та незалежність. Згуртовані значить непереможні. Слава Україні!
Марія Соловйова, Олександр Іванов, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
У Харкові кожного дня лунають вибухи, кожного дня ми маємо обстріли, потужні обстріли з території Російської Федерації. На жаль, не було виключення і вчора, коли був вперше по території міста Харкова запущен ФАБ-500. На щастя, він не вибухнув, але руйнація є. Постраждало 13 приватних будинків, гуртожиток, навчальний заклад. Було 5 людей, які отримали різного ступеня поранення. Але, на щастя, я ще раз скажу, цей ФАБ не розірвався. Дійсно, якщо за травень місяць ми мали 76 обстрілів, то був деякий період часу після того, як ми отримали дозвіл бити по території Російської Федерації, виключно по військовим об'єктам, І були ліквідовані установки, які обстрілювали місто Харків, це С-300 і С-400, то дійсно був певний період часу, коли Харків був без обстрілів. І трошки полегшено було, і дуже багато людей поверталося у Харків, був такий певний спокій. Але розпочали бити по Харкову кабами, зараз фабами. І це все робиться з літаків, які б'ють з території Російської Федерації, підлітають на певну відстань від кордону з Україною і б'ють з свого боку. Але ви бачите, яка руйнація є, і кожного дня страждають люди, і кожного дня жахливі, жахливі руйнації. Кожного дня прильоти, кожного дня, як я сказав, є поранені, жертви, руйнації. Але ми тримаємося, настрій бойовий. Да, дійсно, хтось виїжджає з Харкова, хтось повертається до Харкова. Тому, знаєте, це такий процес, певний, який є, і він є, і ми констатуємо його кожного дня. Але я не можу сказати, що є такий великий відток з міста. Ті люди, які перебувають, вони перебувають у Харкові, розміщуються. Понад мільйон мешканців міста сьогодні живуть у Харкові. Дійсно, це дуже важко знаходитися певний час, такий великий час, промежуток часу в день бомбосховищем. Тому хочу сказати, що ми привели до ладу бомбосховище, ми маємо 3 тисячі, понад 3 тисячі найпростіших укриттів. Крім цього, використовуємо як бомбосховище метрополітен, маємо 14 зупинок, які грають важливу роль, коли лунають повітряні тривоги. Це безпечні зупинки, де можна перебувати, якщо лунає повітряна тривога. Але хочу сказати, що дійсно дуже важко людям, і хтось нехтує повітряними тривогами. Але, знаєте, та статистика, яка у нас є, коли за травень, тільки травень місяць, тривоги лунали понад 20 діб, ви розумієте, що люди не можуть перебувати. Тому сьогодні наше основне завдання – диференціювати повітряні тривоги таким чином, щоб люди розуміли, коли йдуть ракети до Харкова, коли ми маємо таку загрозу, тоді тільки лунають повітряні тривоги. А зараз повітряні тривоги лунають, на жаль, дуже-дуже часто. Нам потрібно сьогодні зрозуміти, що у Харкові перебуває дуже багата кількість людей, діти, жінки. І кожного дня такі жахливі обстріли, кожного дня жертви. Тому я дуже хочу, щоб була дійсно така реакція, дієва реакція для того, щоб зупинити нашого ворога, щоб він не обстрілював наше місто. У нас дуже багато міст побратимів. Зараз ми маємо 32 міста побратима Харкова. За Роки війни у нас з'явилося нових 5 міст побратимів, і ми дійсно отримаємо від них суттєву підтримку. Це гуманітарна допомога, це медикаменти, це можливість дати нашим дітям час відпочинку в той чи іншому державі, в той чи іншому місті побратими. Але сьогодні у нас дуже важливе питання – це підготовка до зими, до опалювального сезону. Я звернувся к нашим містам-побратимам, к моїм колегам, мерам міст-побратимів з таким проханням підтримати нас при підготовці до опалювального сезону. Так, звісно, ми дуже серйозно готуємось і будемо готуватися далі для того, щоб пройти стало опалювальний сезон в місті Харкові.
В Україні триває мобілізація. Актуальним є питання щодо відсрочки, і, зокрема, чи можуть мобілізувати чоловіка, який вже подав документи на отримання відсрочки. З цього приводу Міністерство оборони України пояснює, що поки комісія не ухвалила рішення про відсрочку, військовозобов'язаний не повинен проходити медичний огляд та не підлягає призову.
Заяви та документи, що підтверджують право на відстрочку, розглядаються протягом 7 днів після надходження до комісії у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Якщо комісія потребує додаткову інформацію від інших державних органів, термін розгляду може бути продовжений, але не більше одного дня. Рішення комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки повідомляють військовозобов'язаним по телефону, електронній пошті або звичайною поштою. Якщо відстрочка надається, військовозобов'язаному видається довідка. Якщо ж відстрочка відмовляється, письмово повідомляють з причиною відмови.
Інформація про відсрочку також буде відображатися в мобільному застосунку для військовозобов'язаних «Резерв плюс», зауважують у відомстві. Нагальним питання про мобілізацію є і для студентів та аспірантів. Згідно з новим законом про мобілізацію, студенти вишів і закладів профтехосвіти, які навчаються за очною формою, не можуть бути мобілізовані на військову службу.
Мобілізації в особливий період не підлягають асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, наукові та науково-педагогічні працівники ВНЗ, технікумів, коледжів, наукових установ та організацій, якщо у викладача є вчене звання або науковий ступінь, педагогічні працівники закладів ПТУ та загальноосвітніх шкіл за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менше ніж на 0,75 ставки.
Мобілізація студентів неможлива також для учнів денної або дуальної форми для здобуття професійно-технічної, фахової, фахової, передвищої та вищої освіти. А от щодо аспірантів на контракті, то ця категорія чоловіків може бути мобілізованою. У Міністерстві освіти і науки повідомили, що вступити на контракт до аспірантури можна буде лише на заочну або вечірню форми, які не дають право на відсрочку від мобілізації.
Не є таємницею, що в останні 2 роки стрімко зросла кількість чоловіків-студентів призовного віку, які раптом згадали, що їм треба друга чи третя вища освіта, аспірантура чи докторантура. Жага до знань – це чудово, фіктивне навчання – ні. Тож змінюємо правила вступу на аспірантуру у 2024 році. Акцент на якість освіти, тому пріоритизуємо денну форму. І для того, щоб не відрізати можливість вступу для справжніх вмотивованих та здібних, збільшуємо кількість місць на бюджеті з 3200 до 7000.
Після завершення навчання в аспірантурі і захисту дисертації такі особи підлягають призову на військову службу на загальних підставах. Кабінет міністрів України ухвалив також постанову, яка передбачає відрахування студентів-чоловіків із закладів вищої освіти в разі їхньої відмови проходити базову загальновійськову підготовку. Таку військову підготовку проходять повнолітні громадяни України чоловічої статі, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти.
Постанова передбачає, що практичну загальну військову базову підготовку повинні будуть пройти чоловіки, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти та досягли 18 років. Винятком є ті чоловіки, які визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, до набуття українського громадянства пройшли військову службу в інших державах, проходили військову службу, мають сертифікат про проходження базової підготовки та здобуття військово-облікової спеціальності.
У документі зазначається, що жінки також можуть залучатись до підготовки, якщо виявили таке бажання не пізніше, ніж за 6 місяців до початку вишколу. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків новини.